Рахуємо розмитнення автомобіля Skoda Octavia 1,4 бензин 2013 року. Автомобіль, у якому вже є 10 років. Подивимося його стан і порахуємо, скільки такий автомобіль стає в Україні. Відкриваємо фото, дивимося, стан автомобіля плюс-мінус нормальний, немає особливих якихось там вмятин, подряпин. Є питання по салону, потрібно буде зробити хімчистку і накинути якісь нормальні диски, щоб воно було гарно виглядало. Двигун, звичайно, економічний і розмитнення буде недороге. Витрати по авто. Авто 4200, доставка, митниця, все разом він стане 6420 доларів. В Україні аналоги стартують на 1200 доларів дорожче. Це мінімальні ціни на сайті Авторія. Тобто, якщо ви самостійно можете виїхати, або якщо ви зараз знаходитесь в Європі, то вам вигідніше буде придбати автомобіль там і привезти його під розмитнення вже в Україну. В Україні розмитнити і поставити на облік. В плані розмитнення і доставки ми вам завжди допоможемо. Головне шукати гарний варіант, який підійде.